Глава дев'ята. Скликавши дванадцятьох, Ісус дав їм силу і владу над усіма бісами і зціляти від недугів, і послав їх проповідувати Царство Боже та зціляти хворих. І сказав їм: «Нічого не беріть на дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні срібла, і не майте по дві одежі. І в який дім увійдете, там залишайтесь і звідти виходьте в дорогу. А якщо де не приймуть вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть і порох з ніг ваших в свідчення на них». Вони пішли і проходили по селах, благовіствуючи і зціляючи повсюди. Почув Ірод четвертовладник про все, що робив Ісус, і вагався, бо одні говорили, що то Іоанн встав з мертвих, інші, що Ілля явився, а ще інші, що воскрес один з давніх пророків.
І сказав Ірод: Іоаннові я відсік голову. Хто ж цей, про кого я таке чую? І шукав побачити його. Апостоли, повернувшись, розповіли йому, що вони зробили, і він, взявши їх з собою, відійшов один в безлюдне місце біля міста, що зветься Віфсаїда. Але народ, довідавшись, пішов за ним, і він, прийнявши їх, говорив з ними про Царство Боже і зціляв тих, хто мав потребу в зціленні. День же почав схилятись до вечора, і, підійшовши до нього, дванадцять сказали йому: «Відпусти людей, щоб вони пішли в навколишні села і селища ночувати і дістати їжі, бо ми тут у безлюдному місці». Але він сказав їм: «Ви дайте їм їсти».
Вони сказали: «Нема в нас більше п'яти хлібів та двох рибин. Хіба піти нам та купити їжі для всіх цих людей?» Бо їх було близько п'яти тисяч чоловік. Але він сказав учням своїм: «Розсадіть їх рядами по п'ятдесят». І зробили так, і розсадили всіх. Він же, взявши п'ять хлібів і дві рибини, і поглянувши на небо, благословив їх, переломив і дав учням, щоб роздали народові. І всі їли і наситились, і набрали кусків, що залишились, дванадцять кошиків. Одного разу, коли він молився у безлюдному місці, були з ним учні. Він запитав їх, за кого вважає мене народ. Вони сказали у відповідь: за Іоанна Хрестителя, а інші – за Іллю.
А ще інші говорять, що воскрес один з давніх пророків. Він же спитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро відповів: «За Христа Божого». Він же суворо наказав їм нікому не говорити про це, сказавши, що Синові людському належить багато постраждати, бути відкинутим старійшинами, первосвященниками і книжниками, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. До всіх же сказав: якщо хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме хрест свій та йде за мною. Бо хто хоче зберегти свою душу, той згубить її, а хто згубить душу свою заради мене, той збереже її. Бо що за користь матиме людина, якщо придбає весь світ, себе ж саму згубить чи занапастить? Бо хто посоромиться мене і слів моїх, того й Син людський посоромиться, як прийде у славі своїй і Отця, і святих ангелів. Істинно кажу вам, є деякі з присутніх тут, які не зазнають смерті, як уже побачать Царство Боже. Після цих слів, днів через вісім, він, взявши Петра, Іоанна і Якова, зійшов на гору помолитись. І коли молився, вигляд обличчя його змінився, і одяг його зробився білим, блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Це були Мойсей і Ілля. Явившись у славі, вони говорили про кінець його, який йому належить звершити в Єрусалимі. Петро ж і ті, що були з ним, зморені були сном, але, прокинувшись, побачили славу його і двох мужів, які стояли з ним. Коли вони відійшли від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути, поставимо три намети, тобі один, Мойсеєві один і один Іллі», не знаючи сам, що говорив. Коли ж він це говорив, з'явилась хмара і покрила їх, і вони злякались, як увійшли у хмару. І був з хмари голос, який говорив: «Цей є син мій улюблений, його слухайте». І коли був цей голос, Ісус залишився один. І вони промовчали і нікому нічого не говорили в ті дні про те, що бачили. Наступного дня, як зійшли вони з гори, зустріло його багато народу.
Раптом хтось з народу вигукнув: «Учителю, благаю тебе, зглянься на сина мого, бо він у мене єдиний. Його хапає дух, і він зненацька скрикує, і трясе його так, що він пускає піну, і ледве відходить від нього, змучивши його. Я просив учнів твоїх, щоб вигнали його, та вони не змогли». Ісус же сказав у відповідь: «О роде невірний і розбещений, доки буду з вами і терпітиму вас, приведи сюди сина твого». Коли ж той ще йшов, біс кинув його і почав бити. Але Ісус заборонив нечистому духові і зцілив отрока, і віддав його батькові його. І всі дивувались величі Божій. А як усі дивувались усьому, що творив Ісус, Він сказав учням своїм: «Вкладіть у вуха ваші ці слова: Син людський має бути виданий в руки людські». Вони ж не зрозуміли слова цього, і воно було закрите від них, так що вони не збагнули його, а запитати його про це слово боялись. Спало ж їм на думку, хто б з них був більший. Ісус же, знаючи думку серця їхнього, взяв дитину і поставив її перед собою, і сказав їм: «Хто прийме це дитя в ім'я моє, той приймає мене. А хто прийме мене, той приймає того, хто послав мене. Бо хто найменший між усіма вами, той буде великий». При цьому Іоанн сказав: «Наставнику, ми бачили чоловіка, який іменем Твоїм виганяє бісів, і заборонили йому, бо він не ходить з нами». Ісус сказав йому: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». Коли ж наближались дні відходу його з цього світу, він вирішив іти до Єрусалима і послав вісників перед лицем своїм. І вони пішли і увійшли у село Самарянське, щоб приготувати йому. Але там не прийняли його, бо він мав вигляд подорожнього, що йде в Єрусалим. Побачивши це, учні його, Яків і Іоанн, сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і спалив їх, як і Ілля вчинив?» Але він, обернувшись до них, заборонив їм і сказав: «Не знаєте, якого ви духу, бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати». І пішли до іншого села. Сталося, що коли вони були в дорозі, хтось сказав йому: «Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус сказав йому: «Лисиці мають нори, і птахи небесні – гнізда. Син же людський не має де голову прихилити». А іншому сказав: «Іди за мною».
Той сказав: «Господи, дозволь мені перше піти і поховати батька мого». Але Ісус сказав йому: «Залиш мертвим ховати своїх мерців, а ти йди, благовіствуй Царство Боже». І ще інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, тільки дозволь спершу мені попрощатися з домашніми моїми». Але Ісус сказав йому: «Хто поклав руку свою на рало і озирається назад, той неблагонадійний для Царства Божого».